Діти, вітаю вас! Подивіться уважно на картину та відгадайте загадку. Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати, вправно скриню відімкнула, в жовту шубу ліс вдягнула. Так, діти, осінь. А яку пору року зобразив художник на цій картині? Вірно, осінь. Чому ви так думаєте? Листочки на деревах стали багряні, жовті, червоні, а на деяких зелені. Осінь завжди в народі називають золотою, тому що листочки стають немов золото. Давайте складемо речення за картиною. Послухайте, які речення склала я. Прийшла золота осінь. Наступне речення. Пофарбувала усі дерева. Наступне. Дерева стоять жовті, червоні, зелені, багряні. Давайте пограємо в гру, з якого дерева листочок. Подивіться уважно та скажіть, з якого дерева листочок. Вірно, діти, із дуба. А можна сказати, дубовий листочок. Подивіться уважно і скажіть, з якого дерева цей листочок? Вірно, діти, із каштана. А можна сказати, каштановий лист. А з якого дерева, дітки, цей листочок? Вірно, з горобини. А можна сказати, горобиновий листочок. А чи впізнали ви, дітки, з якого дерева цей листочок? Так, вірно, це із клена. А можна сказати, кленовий листочок. А з якого дерева ця гілочка? Вірно, діти, гілочка з ялинки. Можна сказати, ялинкова гілочка. Придивіться і скажіть, а з якого дерева цей листочок? Вірно, з берези, можна сказати, березовий листочок. Діти, ви добре впоралися із завданням. Добре впізнавали листочки та дерева, складали речення за картиною. На все добре, малята! До нових зустрічей!